Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Хитрі Хрестики. Сьогодні можете мене привітати. Сьогодні десяте липня, рік, як я вишиваю свого дракона. Хто вперше зі мною на каналі? Це частина від картини Хаєд, дракон-гонщик або дракон-мотоцикліст, хто як перекладає. Шию я, зараз побачите, на двох пяльцях. <clears throat> Так мені колись показали, і при тому, що, ну, колись, недавно. І мені це сподобалось, я поясню, чому. Сьогодні поговоримо про дракона. Я не знаю, чи ми повишиваємо, але про дракона ми точно поговоримо. Шию його на вісімнадцятому каунті. Українська канва. Я не знаю, що це за канва. Єдине, що скажу, що це українська, і вона дуже-дуже на Цвайгард схожа по своїй плотності. Нитки переважно ді ем сі, але деякі прийшлось додати пері, але якість, ну, відмінна. Кольори не відрізняються, якість чудова. Пері так тримати. Я вас поважаю. Ем, ну що, які в мене враження за рік? Та чудові. Чудові, і я в захваті від того, що мені ще рік шити цю картину. Бачите, я вже піднялась сюди. Зразу поки тут, я буду розповідати всі його частини, де було легко, де було важко. Починати мені його було легко, але було не дуже звично, тому що до цього я шила Лукас вишні. І коли я почала його тут вишивати, пішла натяжка. Я стягувала його дуже сильно. І навіть коли прошила трошки, хотіла психанути і перешити в одну нитку. Але чомусь мені захотілося шити далі. Як каже моя Наталя, хрестики штовхаються, і я почала від того кайфувати. Воно почало придавати трохи такого, як рельєфу. От. А старт був досить легким, тому що тут переважно все йде, ну, тобто ось великий масив одного кольору, чуть вище отак от гілочка йде іншого кольору. Тобто до, якраз до цього частину під пяльцями, десь до сюди. Все дуже легко, абсолютно легко, шиється чудово, а от починаючи десь звідси, ну, то починається капець. Особливо ця частина. Нудота. Просто нудота, механічно, бачите, як розкидані хрестики, це ж не, не приділ. Я просто вирішила ось на, на цій частині зупинитися, тобто не підніматися вище. Трошки спущу отак. Бачите, я тут хрестики не ставила. Вишиваю я по Paradise Cross Stitch.
Не можу ніяк на сагу перейти, може і не треба навіть. Не знаю, але поки що не можу. Морально важко. Я звикла, по-перше, що в мене темний фон, по-друге, ну, до самої механіки звикла, як там відбувається. Ну, це, це звичка. Е, в цій частині ще складна ось ця деталька, е, тобто тормозний диск, ну, в народі кажуть перо, амортизатор. Тому що дійсно, ну і оцей круг металевий, да, диск металевий сам. А, тому що ми дивимося здалеку, нам здається, що це сталюка, яка там відображає навколишній світ. Е, ну, я маю на увазі, що він від, від, відображає там зелень якусь, чи якесь дерево, чи ще щось. Ну, тобто якесь світло, яке на нього падає. Тіні, які він ну, відображає. Ну, ви зрозуміли, як, в принципі, любий метал нержавіючий. Вибачте, трошки сонна, але маю сьогодні вас порадувати. Ем, отут важко вишивати, тому що дійсно, що не хрестик, то новий колір. Ем, далі пересуваюся до самого дракона, до самої частини мотоцикла. Тут теж нелегко, але я вам скажу, ось ця частина взагалі, вона не легка, легка тільки оця нога. Тобто то, то трошки тут, ну так собі нормально, а тут взагалі легкотня-легкотня. Я розумію, що якраз оцю частину, тобто сюди вверх, я вигоню дуже швидко його, тому що тут якраз сам дракон, тут великі масиви зашиву, чорного багато, зеленого багато, вісімсот дев'яносто і триста десятого, ну, дуже багато кольору. Але ці деталі вишивати дуже цікаво. Ну, от реально, при тому, що ти шиєш, думаєш, блін, що за бредятина? Там колір, там колір, там колір. Навіть зараз, коли я для вас знімаю це відео, я дивлюся на ось цю детальку, і я в камері бачу сталь, ну, тобто металеву деталь, а зблизька я бачу просто набор, набір кольорів. Ну, от в цьому магія багатоколірок. Тобто тут шити легко, ось ця частина, ось ця нижня частина легко. І переїжджаю ось сюди, так, і можу сказати, що тут нудота. Нудота гадська. Тобто низ вишивається і дерево досить легко, а от оцей мур, це вже йде ворота, це частина замку чи частина воріт від замку. Тобто це колони, тут піде дах, ну це просто якийсь кошмар. Нудота рідкісне. Тобто я розумію, що в цій картині цікаво вишивати тільки мотоцикли і дракона. Але мені все одно подобається, і я сподіваюся, що менше, ніж за рік Я його вишью. Дуже хотілося його вишити, щоб сьогодні було, зараз наразі в нього, до речі, сорок вісім відсотків відшито. Я дуже старалася, хотіла б дойти до п'ятдесяти, щоб це був цей екватор, що рік і екватор. Але не хватило двох з половиною тисяч хрестиків. Я, ну, тут був вибір, або я роблю консервацію на зиму, або я вишиваю зуби на полки. Тому я вибрала <laughs> консервацію. Ну, я думаю, що якщо за сьогодні-завтра я... Ну, добре, якщо я до кінця тижня вишью дві з половиною тисячі хрестиків, то це я врахую як меридіан за рік. <laughs> Тобто п'ятдесят, ой, екватор за рік. п'ятдесят відсотків за рік, тобто буде вишиватися два роки. Я десь так і думала, що, що десь два роки я його буду шити. Десь я так собі себе налаштовувала. Ой, вибачте, спати хочу, дванадцята ночі. Вже два... Ні, ще нема дванадцятої. Без трьох хвилин, тому ще сьогодні десяте, ще сьогодні річниця, як я шию дракона. Ем, десь навіть якась радість є. Е, тут перед вами мамина картина «Бузкове чудо», чотирнадцятий каунт, нитки виключно пері. Е, я не впевнена, що я зараз його буду вишивати, ну, але буду намагатися. Справа в тому, що це вже не перше відео, що я зараз записую, е, тому що в момент, коли я вишиваю, я відволікаюсь на все, що завгодно, але не розповідаю вам про дракона. А історія дракона була дуже проста і банальна, але десь в мене на вибір було дві картини. Або вишивати щуку під водою, або вишивати дракона. Мені і дракон подобався, і щука подобалась, тим паче я і рибак. Блін, я так за рибалкою скучила, що то просто капець. Але в мене є такий момент, коли я не знаю, ну, не можу зробити вибір, мені важко зробити вибір. Тоді я звертаюся до чоловіка, і що вибере він. Я, я просто думаю, може все-таки трохи повишивати. <laughs> тридцять сім дев'яносто дев'ять. Єдине, що зараз відключить нам світло. Ех, але ми з цим справимося. Так от. І я за, за це було дев'яте число, коли я прийшла до чоловіка і сказала: слухай, я заканчую вже Лукас, точніше, я його вже закінчила, там пригала, знаєте, від радості до, до, до стелі.
А я говорю, я не знаю, що я хочу вишивати. І ми разом, фактично ні, не, не ми разом, він сам тикнув, сказав, що йому дракона дуже, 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 дуже подобається дракон. Е, так і почалась його е, як, історія життя, будемо так казати. Тобто, ну, я почала його вишивати. Боже, я не знаю, де я тут. Е, вибачте, два двадцять. Щоб тут не було напар... Не, нема, не, нема напартаченого. Ем, я почала його вишивати залюбки. Зараз я переналаштую камеру, щоб вам було трошки зручно. Єдине, що трошечки давалося складно, перші хрестики, а потім все норм. А потім я втягнулася, і зараз отак я сьогодні сиділа, його вишивала і уявила, що, наприклад, мені залишилось там вишивати, ну, пару хрестиків, там, ну, хай пару сотень. Що б я потім робила? Звісно, я би почала б нове щось вишивати. Але, блін, я так люблю вишивати цього дракона, що мені прийдеться привикати. Просто я людина звички стала чомусь. Не знаю чому, старію. Напевно. Я стала людина звички, і є речі, які мені важко усвідомити, що там чогось, чогось, до чого я звикла, не стало. Ем, наприклад, е, от мені, я сподіваюся, що так буде, мені легко було закінчити Лукас, і легко було починати, ой, починати дракона. А, я, мені він так подобається, мені подобається його вишивати, що я навіть собі не уявляю, що я буду робити без дракона. От закінчу я дракона і що далі? Знаєте, ну от в такому сенсі. Ем, так. Далі збилась, коли бачите, коли вишиваю, мені треба тренуватися, мені треба і вишивати, і знімати відео, повторюється те саме, що було, тобто я відволікаюся від теми, коли починаю вишивати. Тому я зупинюся, з вашого дозволу. А, і похвастаюсь, я повернулася в свій Dimensions, в свій, в свою гру, в свій сумі, сумісник, але сумісник по Dimension, Dimensions, вибачте. Ем, але я повернулася не з ведмедиками, а я почала новий старт у мене. Ось, та, ось така кулька. Новорічна кулька. Їх, наскільки я пам'ятаю, три в сюжеті. Так, їх три.
Це та, що не любить бекстіч, я його дійсно не люблю, дуже-дуже не люблю. Але коли приходиться вишивати, вибачте, тут тільки ще замітила, що хвостики торчать, я тут перешивала, бо з'їхала. Важко мені вишивати, коли нема розмітки. Але, бачите, вчусь не якраз на канві. Ем, про що я? <laughs> Я вже забуваюся. Е, почала Dimensions, повернулася в Dimensions, вишивальні ігри з лисицею. Я вас туди запрошую до нашої спільноти. Там є гілочки різні. Одна з них це Dimensions. Там ми з дівчатками вишиваємо всі сюжети Dimensions, виключно Dimensions. І неважливо, чи це перенабір, чи це набір. Просто в задоволення вишиваємо тижневі норми, ну так, мінімально тижневі норми, щоб просувати просто, тому що в мене от є ще е, мої ведмедики, які я дуже-дуже хочу вишити, дошити, тому що ну, я, я тільки почала, але я, е, ще, ще в мене зима, як, як сказали, в мене зима попереду, так що я ще встигну. Але в мене ще є ромашки не дошиті і ще чарівна мить не дошита. Їх треба закінчити. І бузкове чудо я вишиваю виключно тоді, коли я знімаю якесь відео. Але в мене ще поки що так не, не виходить. Якщо я за нього сяду, схема досить проста, до речі, коли, якщо я отак от просто тупо сяду, то я вишию його дуже швидко. От. І ще похвастаюсь, трошки пошумлю, переривала, наводила порядки у себе в шафі і понаходила, знайшла, зараз, вибачте, я не здогадалась просто це зробити раніше. Я знайшла три чудові набори, мамині набори від Нової Слободи. Це дуже-дуже старі набори. Я один вскрила і побачила, що він російською мовою. Один із них ось такий. Це називається «Трамвайний путь». Дуже схоже на Львів. Дуже-дуже придуже. Потім тут теж, теж я вскривала, тому я просто достану папір. Ось такий в тумані. І от бачите, тут ще задзеркалля. Я вже дзеркалля не буду доставати, бо він блікує дуже сильно. Ось таке задзеркалля, ось такий трамвай і ось такі в тумані. Просто супер чудові картини, не дивлячись на те, що я терпіть не можу бекстіч, що я не дуже прихильник вишивати міста, але це просто бомба. Це... Я думаю, що після дракона я їм і займуся. Я не знаю, яка тут схема, схема легка, не легка, але я думаю, що я їм і займуся. Я думаю, на сьогодні все, дівчатка і хлопчики. Я вам дуже вдячна за, за підписки, за лайки, за коментарі. Ем, пишіть, буду дуже рада вашим коментарям. Е, дуже буду вдячна. Слава Україні! І слава, слава Збройним силам України! Па-па, до наступного відео!